Добрий вечір, добрий вечір. Слава Україні, слава З С У. І так я, на- я починаю. Внаслідок вибуху у тимчасово окупованому Калиновому на Луганщині ліквідовано російських окупантів та техніку. На подвір'ї одного з будинків перебували шестеро загарбників окупантів разом із військовою технікою. Відомо, що ці росіяни у дві тисячі двадцять другому році брали участь у воєнних злочинах у Бучі. На Луганщині вони діяли, діяли як мобільна група П П О. Прикриваючи ремонтну базу во- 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 ворог ворога. В результаті знищено два пікапи з кулеметами, УАЗ, буханку, ствол з боєкомплектами. Ліквідовано три окупанти, ще два важко трьохсотих. Так що такі ось новини з тимчасово окупованої Луганщини. Луганщина — це Україна. Слава Україні, слава З С У. Тримайтесь, українці, все буде добре. Всіх люблю, обнімаю, крім окупантів, орків, уродів, маргіналів.